Віддав найдорожче – своє життя за кожного з нас. Зі сльозами на очах востаннє горішньоплавняни попрощалися із молодим українським військовим Владиславом Ткаченком. Захисник загинув на східному напрямку фронту, захищаючи територіальну цілісність та незалежність своєї країни. За словами рідних, за життя Владислав був добрим, щирим, люблячим та надійним чоловіком. Наприкінці травня йому мало б виповнитися 28 років. Віддати останню шану загиблому прийшли його близькі, друзі, побратими, представники адміністрації Горішніх Плавнів. Міський голова Дмитро Биков висловив слова співчуття.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого героя. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Ткаченка Владислава Олександровича. Народився Владислав 28 травня 1995 року в місті Комсомольську. У 2011 році після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 2 продовжив навчання в Комсомольському вищому професійно-гірничому училищі номер 15, де здобув професію слюсаря-ремонтника, електрогазозварювальника, стропальника. У 2014 році розпочав свою трудову діяльність на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. У 2015-2016 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Потім деякий час працював за кордоном. Але з початком повномасштабної російської агресії повернувся в Україну. 3 квітня 2022 року пішов на війну добровольцем. 11 травня 2023 року під час штурмових дій, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, молодший сержант Збройних сил України Владислав Ткаченко героїчно загинув в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Вічна і світла пам'ять про подвиг Владислава Ткаченка назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Поховали Владислава Ткаченка з військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Світла пам'ять герою.